Ми продовжуємо, і ми в цій печері що збудувала наш новий гість Настя.
Пробачте, ну бо тому що, розумієте, м, е, наш Саша е, знімає на свій канал, я на свій. Ну, ви самі знаєте, ви вже завжди в моєму каналі.
Ну, ви знаєте, кожного є свій канал.
А той, хто дивиться Саші, на Сашиному.
Game Show Extra, і не забувайте підписатися. Настя, як тобі наш канал?
Дуже файний. Мені дуже подобається все, що ти там знімаєте. А як вам мій?
Дуже е, гарний і рекомендую підписатися. Він же.
А скажіть, де моє ліжко?
Тарас, твоє ліжко.
Тут? Тут?
Ні, моє Тарас ліжко біля картини, а твоє де?
Не бачиш тут? А ви що у мене? Ноль. Значить, то моє.
Як?
Та отак.
Ні, то моє.
Я ж тобі все ставила.
Тарас, то моє, біля картини там то моє.
Але я тобі ставлю.
Там, де пусто, та все? Так, він Саша, Саша
Так.
Білі картини, білі картини.
все забрав. Саша все забрав. Коло твоє, коло твого.
А, точно, точно.
Саша все забрав.
Ну, то, добре. Я понял. Добре.
Моє біля дверей, одним словом.
Во, Саша коло дверей.
От я собі під своїм ліжком поставлю факел.
А я піш...
Все, розполагайтесь. А ви бачите, вже пішла одна хвилинка.
Хвилина чотирнадцять секунд.
У мене сорок вісім.
Окей. Ну добре, Настя, ти почала трохи щось, знаєш?
Я в курсі. А давайте ключ, я трохи подивлюсь, що в мене там з виживанням, подивлюсь, що в мене там, ну, е, сложність на повну чи не дуже. Ну, коротше, у мене там є.
Включи на... О, зомба!
Тільки що вибухнув кріп.
Зомбак з мечем, щось нове.
Де-де-де-де-де.
Дивіться, зомбак з мечем, це щось новеньке.
Кораблі, в якому я сама зробила.
Де це човен?
Це ужас!
Ей, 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 я не поняв, бро.
А мені потрібно зробити кнопку.
Що? О, ти вирощуєш курей! Прикольно.
Так.
Настя, молодця.
Я це збираю. Та мене заїло!
Добре.
Ужас!
Настя, в тебе не заїло тому.
Не кричи.
Пауза.
Ні, Настя, в тебе не заїло. Про...
Все, мене пауза. Блін, на мене завис.
Добре. Насті завис, а у нас ні глядачі.
Я все ж пішов добувати корову.
Молодця.
Диви, ужас якийсь. Нарешті.
Ну, нарешті у Насті прогрузилося.
Так, я тут зроблю кнопку. А я зараз почну.
Опа, вже темніє, вже темніє. Йдемо.
Е, е, кожен дід, е, візьміть собі картину ось тут.
Я знаю, в мене кожна є картина.
Де ти Сундуку?
Іди. Так.
По скільки?
Починаємо.
В- По одній картині і позначити собі ліжко своє нею.
У мене є ліжко. Я позначу.
Добре.
Ви знаєте, де моє ліжко, не так?
Знаю.
Та, моє там де факел.
Моє там, де багато речей в сундуку.
А Тарасовий йде?
Мій тут над картиною.
Так, мені потрібно
Тарас, в мене теж біля.
Над двома картинами.
дерево.
Над двома картинами.
Добре.
Добре, я забираю свої речі.
Дерево, де моє дерево? Хто має дерево?
Стоп, Настя, відійди, будь ласка.
Ай!
Та відійди.
Що ти делаешь?
Так, моє біля дверей.
Ну тобі ханой, блін.
Що, на що ти говориш, прига... приглядач?
Іди сюди.
Що таке?
Бригадир тупенький.
На, бригадир.
На тобі. Я тебе... Ти мене один раз вдарив, я тебе один. Капець.
Все, тихо, все, мовчи. Спокійно, мир. Так, мої. Так, давайте глядачам я вам покажу.
А ви бачили кухню?
Тихо, дивіться, глядачі.
Ідіть на кухню.
Глядачі, ось це ліжко, що в кутку, це є нашої гляда... це є нашої гості Насті. Ось це, що біля дверей моє, а це, а це Тараса.
А це моє, а це наше... Саша!
То добре, я твій сундук поставлю всі твої речі, що в мене є. Так.
Бігом! А то не там.
Гарбуз. Так? Ну це забирай там, де я ставлю. То все, що в мене твоє було.
Добре, я, я пішов.
Саша, Тараса твоє?
Ні! Настя, я тобі.
А, ні, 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 мене того нема. Я пішов рубати дерево.
Тарас, ти в курсі, що вже нічка?
І мені даш.
Я роблю собі на маяк.
А, понятно.
Окей, я би радий вам поспати.
Та, я йду спать.
Добре, він тобі.
Ми без Тараса нереально не можна заснути.
Чо без Тараса?
Не можу. Не можу. Ми просто будемо лежати і все.
Я хочу маяк.
Не буде день наставати.
Кирил, ти не спай.
Та яке? Ти що?
Та блін, я спати хочу.
Ну, що ти літаєш? Я пішов так дерево рубати, воно нам треба якось.
Давай зранку порубаєш.
Взагалі я хочу цілу ніч робити маяк.
Тарас, вже день, скоро буде.
Та блін.
Круто, правда?
Ну давай.
Тарас, поспи одну ніч і день довгий.
Все, а потім буду давай рубай.
Ні, то я тебе вб'ю мечем.
Та блін. Ми тебе зараз вб'ємо, якщо зараз не йдеш.
Все, бунт почався проти Тараса.
Ну, то я озброєний.
Я чекаю, коли нічка.
Все, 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 Тарас, ходи.
Пішли, я спать хочу.
Угу, ми що ти що не кажеш?
Тарас, йди сюди.
Мене голова болить, якщо ти не не захотіла робити.
Давай, побистрічку.
Мене вдарив.
Хто мене вже вдарив?
Саша.
Ні, я Тараса, а Тарас тебе.
Лягай. Ой, заснув.
Пройшло вже п'ять хвилин.
Це ужас.
Все, я йду по дереву. Мені фіолету, що ви кажете, я йду по дереву.
Я вже сплю, я роблю маяк. А, ні, я маяк.
Окей, а я йду на павуків полювати.
На пауків?
Окей. А в мене є вудочка.
Та, я хочу зробити.
Хто хоче вудочку рибку рибалити?
Мені, мені, мені.
Я зараз подивлюсь, що в мене сохранилось. Ну, вроде бы на кухні. Саш, йди на кухню, на кухню.
Добре. Добре, йду мені. Я хочу якраз ловити рибку.
Йди на кухню, там є рибка.
Риболовка. Да. О, там аж дві вудочки.
Да? Ну.
Де, де, де?
Е, в тій як.
А що тут таке?
Я забрав собі вудочку.
Що тут таке, я питаю?
Де?
Оце.
Це і Тарасовий маяк буде.
Буде, але не рухайте його.
Зараз це буде.
Так, чуть-чуть.
Перед хатою?
<laughs>
Так, чуть-чуть. Та не рухайте його, він буде.
Яйце! Та я й то яйця взагалі.
А, ну тоді
Добре, ми лапаємо рибу. І щось ну. О! І.
Не Але фугу не їж ні в якому разі.
Хопа. Я знаю, фугу не буду мені.
Якщо ви бачили іменно.
А ви.
Давай подивимося на Де?
А я думаю, що ви знаєте, поставте. Так, ми продовжуємо, вибачте, за маленькі несправності.
О, нарешті. От іменно. От дехто тут кричав.
Дуже сильно і дуже давно.
Не звертайте на це уваги, це взагалі собі перемикну.
Е, фугу, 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 фугу.
Я посеред собою, що можливо це. Ну, то ні. Ого, ні в якому разі. Якщо ви бачили моє попереднє відео, мене я чуть не здохла. Я той фугу. Ви не думайте, що я тупа, я не тупа.
Ну да, лише сім хвилин.
Мені понятно.
І так же само я би хотіла вам зразу ніби так порекомендувати канал від нас.
Де ти?
Називається він «Ігроманія від Насті», значок там буде ніби такий сердечко. Так?
Та яке сердечко?
Ніби
Золотий.
Золото.
золото ніби буде таке, так?
Так.
Таке золото, якщо хтось...
Скільки ти мені перший раз бачиш мій канал?
Ну, та, бо я його не бачив, я був в лікарні.
Я в курсі.
Ти в курсах.
Раді, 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 раді.
Переживай. Не переживай, Настя, ти можеш зараз продовжити.
Блін!
Я, я скачав таку програму, що якраз все буде good.
Настя, продовжуй.
Ну, то мені треба тоді виходити.
Виходь.
Ну, то тоді ви теж вийдете.
А, хто?
Ні, ми не будемо виходити, правда?
Тобі дай.
Глядачі.
Прийде.
Став на паузу.
Ні!
Бо я виходжу.
А, на паузу це ми не можемо. Так, ми продовжуємо.
Іменно.
Ну, і думаю, ми скоро будемо закінчувати. Так же само наші гості. Треба буде йти швиденько до хати.
Що перемогла? Я зараз ще одну
Ого, ага. Жалко тобі.
Кнопки, кнопки. Все, в мене дві кнопки, і я знаю вже. Знаєте, для чого кнопки?
Ми знаємо.
Відкривати двері.
Ну, кріпер зірвав.
Стас! Уб'ю!
М.
Е, е, чоловіка. Чоловік, чоловік.
Ну що, кріпер зірвав, я не поняв.
А.
Хто щось поняв, з- пишіть в коментарях, бо я нічого не поняв, що сталося.
На мене арбалет полює.
Хто хто?
Лучник.
Стоп.
Ну то.
Все, тепер, якщо ви хочете е, відкрити двері, їм треба сундук.
Скелет. Як там так?
Тарас!
Блін!
Тарас, подивися, новий баг!
Окей.
Зомбі сів ту! Зомбі сів в лодку.
О, тут хтось зірвався.
Прикольно.
А то я зірвався.
Блін, Саш, ти огорожу! І вода потеклась.
Та, тут мене кріпер зірвав.
Ну, блін. Тобі хана.
Ну. Я нічого не знаю.
Та, ну, сильно.
Нащо, нащо ти поставив табличку "Дім"?
Бай. Ні. Бабуся.
Але я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Саша, і...
Тарас, всім пока.
І також наша гостя.
Я? Всім па-па-па-па.